Дорогий Масуд, я насамперед дуже подякувати хочу тобі, що маю можливість сьогодні вкотре провести цю прекрасну зустріч. І я от хочу сказати, що я дуже високо ціную той високий рівень відносин, які існують між нашими країнами. Як приклад цього, Україна була єдиною країною, яка була згадана 3 жовтня в промовах як короля Норвегії Геральда V, так і вами на урочистому відкритті 168-ї сесії Стортингу. Ну і в підкреслення цих особливих відносин наша зустріч з тобою – це перша офіційна двостороння зустріч тут, в Празі. Також я справді от хочу дуже подякувати за хорошу співпрацю між нашими парламентами, тому що я знаю, що опрацьовується візит з Комітету закордонних справ, і я дуже хочу, щоб цей візит відбувся. Також я хочу особливо підкреслити і подякувати за дуже потужну програму Нансена, яка продовжує працювати заради безпеки України. Особисто от хочу попросити тебе продовжувати підтримку для України, і наші запити залишаються стабільні. Це засоби протиповітряної оборони, артилерійські снаряди, передача танків, передача бронетехніки, а також літаки F-16. Особливу подяку я от хочу зробити для тебе за тренування і реабілітацію наших військовослужбовців.